Ой, ти теж скучив, іди, мій хороший. Іди посидим разом, іди. Вилазь. Сюди, сюди, ти ж завжди з цієї сторони. От, ой, молодець. Який хороший хлопчик. Він милий такий хлопчик. Посмішка в нього безподобна. Бігав собі, гуляв по садочку, почув, що я вийшла, і все, Буранчик виріс, як грибочок на подвір'ї. Ну як можна таким чоловіком не любуватися? Він собі ходить по садочку, їсть квіточки вже повним ходом. А що, він думає, що вони для нього були посаджені. Ну як можна пройти мимо троянд і не з'їсти їх? Тут тобі обід перед носом, а він їх промине. Не буде такого, да, Буранчик? Я не можу на цього чоловіка налюбуватися, які в нього зуби. Ростуть все краще і більші з кожним днем. Да, Буранчик?